Всім привіт, друзі! З вами beySdraiv. Коротше, ми вже встали, всі прокинулись і будемо зараз збиратися їхати в церкву на Пасху, свято таке, типа, що Воскресіння Ісуса Христа. І ще одна, забув. Христос Воскрес. Так. Зарядне. Лампа. Зарядне. Зарядив телефон. Почитав книжку, почитав книжку, випив таблетки, випив. Поспівали пісні, потренувались. А тепер збираємось. Ми вже виїхали.
Воістину воскрес.
Їдемо на свято Пасху. В церкву.
Що? Коля сьогодні? Ага, то збирай. Добре. Добре. Скажи Борисову, дядь Саші, скажи, хай виходить. Я не
Зупинилися у мами на роботі, зараз будемо далі їхати.
Пробуй. Що таке? Не пускають? Воістину воскрес.
Їдемо далі.
Це двері відкрив чи не закрив?
Йдемо в магазин.
Лера.
То що ти будеш шукати, Лер? А я тоді пішов палички шукати. Вони десь там можуть бути. Так. Десь тут.
Тоже класно. Так, тепер. З дирочки щось шукай.
Так. Тут типа пряники. О, он да. Пряники є.
Коричневі гори там. В общем, будемо мати на увазі, зараз підемо подивимося.
Немає сердечок. Капець. Просто подивимося ще раз. Може, оці, наприклад, давай візьмемо.
Тут сердечко просто нема.
Біжи, спитай мами. Коротше, зараз ми будемо виходити вже з продуктами, які нам потрібні на недільну школу.
Водиш цю. Там, Лер.
Нутеллу надо ще купити гарбуз.
Угу.
Кого?
Нутеллу.
Коротше, йдемо. І тут просто ось да.
Баба.
Beyblade чіпси.
Прес.
Трансформери.
Прес.
Різні. Сухарики, коротше.
Прес.
Палички.
Пішли.
Все, йдемо.
По маршмеллоу ще треба і щедрий дар. Давай, давай, пішли, пішли. О, шльопанці ходять.
Все, виїхали, їдемо далі по магазинам, а потім в церкву. Да.
Все, вода. Що?
Під'їжджаємо до церкви і будемо вигружатися.
Лера. Мамши.
Парей точно вилізе, да.
Все, приїхали.
Парей.
О, виходимо. Так, очки знімаємо. Так краще видно. О. І достаємо речі і йдемо в церкву. Ми вже в церкві. Я тут з друзями граю в літаючу тарілку. Мені летить. Так. На. Мені лень кидати. Хай Серега кидає, я буду знімати. Так, кидай. Вау, красиво. Ну-ка, давай ще раз покажи. Красиво. Так. Переворот. Неожиданный. Тепер я кидаю. Бакенов, короче. Пам. Ось так ми проводимо в недільній школі час.
Показала цей. Що в мене хрестик нерівний.
Оце моє.
<laughs> Це кошмар, як руки.
Де твоя Лера?
У мене таке саме.
Ось до моєї сестри. А там далі моїх друзів.
Я хотіла своє сфоткати, а цей, а не сфоткала.
А тут картошку роблять, да?
Угу.
Бутерброди для недільної школи. Ми вже поїли.
Скоро вже буде починатися собрання, зібрання. Та й будемо йти на зібрання, там співати, читати. А зараз я йду з друзями до друзів грати м'яч. Так, проходимо повз оце. Це утеплення будуть робити в церкві. М'ячик. А вони там вже. О, м'ячик. Давай мені, давай мені, давай мені, я кину. Пограли м'яча. Одну хвилину. І йдемо. Обратно. Ну, собрання ж треба на собрання піти. Побігли. А-а-а. Красота. А-а-а. Все, прибігла.
Ми можемо і чай. Давай чай зробимо, Люд.
Зійшов з неба. Вже в машині. Вже зібрання кінчилось. Будемо їхати додому. Вон ж там наш пастор стоїть. І дещо вам покажу. Ось тут, ось тут. 28 градусів тепла. Майже 30. Літо. А в следующем кадрі ми вже будемо дома. Або ж інше. Я не знаю, що буде далі. Друзі, трошечки я опоздав з закінченням влогу. Кстати, оцініть мій влог в коментарях. Напишіть, як вам. Це трошки я нових кадрів вирішив додати. Нових сцен там прикольних. Ви вже побачили. Ми будемо вже лягати спати. Вже на дворі стемніло. Вже 10 годин вечора. Тому всім на добраніч, чи доброго ранку, чи доброго дня. Усім до зустрічі, з вами був beySdraiv. Погнали!